Вітаю! Ви дивитеся програму «Формула здоров'я» на телеканалі НТА. Сьогодні ми поговоримо про проблеми з кульшовими суглобами та клишоногістю у дітей. А розпочинає випуск наша традиційна рубрика «Територія здоров'я». Середня тривалість життя українців майже 71,5 роки. У 1990-му цей показник був 69. Однак порівняно з європейцями ми все одно відстаємо. З жіночим населенням більш-менш добре, а от українські чоловіки живуть на 15 років менше, ніж швейцарці, і на 7 років, ніж поляки. Демографи дають невтішні прогнози, оскільки ситуацію погіршує те, що в групі ризику на тлі військових дій чоловіки від 25 до 60 років. Благодійний забіг заради хворих діток – ініціатива одного з інвесторів Львівщини. «Щасливий кілометр» покликана привернути увагу до проблем забезпечення дитячих лікарень. 500 000 гривень підуть на капітальний ремонт операційної у львівському Охматдиті. Там розділять входи для пацієнта і медперсоналу, а також облаштують спеціальну кімнату для пробудження діток одразу після операції.
Ми тут зробимо таке приміщення, де будуть діти виходити повністю з наркозу. І тоді вони будуть транспортуватися вже відповідно на четвертий, на п'ятий поверх, з якого відділення вони поступили.
Усі охочі можуть долучитися до благодійного забігу 4 вересня об 11 годині, що стартує від Львівської опери. Під час заходу також збиратимуть кошти на нове обладнання для найменших пацієнтів Охматдиту. Втрачені навички. Медики б'ють на сполох, девайси впливають на пам'ять, мобільні телефони розвантажують мозок, водночас погіршують здатність запам'ятовувати. Такі невтішні висновки науковці пов'язують з тим, що дедалі більше інформації для зберігання люди вносять до смартфонів та покладаються на швидку пошукову систему. Проте вчені говорять про погіршення пам'яті. Людям складніше запам'ятовувати деталі і точну інформацію. Ціни на ліки й надалі кусаються. У Загальноукраїнській раді з захисту прав і безпеки пацієнтів занепокоєні. Вартість лікарських засобів зростає через фарммонополістів і час на реєстрацію препаратів. А ще дорожчання акцизів на тютюнові та алкоголь мали б на 40 мільярдів гривень компенсувати ціну фармпродукції. Однак нині лише 5% ліків забезпечується державним коштом. Це не більше 7 мільярдів гривень, що вистачає на 2 місяці однієї лікарні. Решта, понад 90% коштів, а це 47 мільярдів гривень, щороку пацієнти витрачають на ліки з власних кишень.
Це були новини стисло. Тепер до основної теми. Такий діагноз, як дисплазія кульшового суглобу або клишоногість, лікарі дуже часто виставляють дітям, однак батькам не слід панікувати. Сучасні методи лікування та реабілітації дозволяють швидко усунути проблему. Дисплазію кульшового суглоба ще називають вродженим вивихом стегна. Це вада розвитку суглоба і всіх його елементів. Одне з найбільш поширених захворювань опорно-рухового апарату немовлят.
Коли запідозрюємо деформацію кульшових суглобів, коли мама має звернути увагу, коли не співпадають складочки. Складочки в нормі, коли дитинку ми укладаємо на животик, мають бути симетричні. Коли йде деформація складочок, звісно, ми дитинку скеровуємо відразу на огляд до ортопеда.
Зустрічається таке захворювання у 2-3 дітей на кожну тисячу новонароджених. Вивих стегна частіше в 5 разів зустрічаються у дівчаток, вражаючи переважно лівий тазостегновий суглоб. Щоб вчасно почати корекцію лікування, лікарі кілька разів впродовж першого року життя перевіряють діток. Спочатку оглядає неонатолог ще у пологовому будинку, і потім це кількаразовий огляд.
Для того ми проводимо дитині до року щомісячний огляд в сімейного лікаря, а також профілактично оглядає лікар-ортопед в місяць, в 3 місяці, в 6 місяців, в 9 місяців і в рік.
Однак і батькам не завадить знати про найчастіші ймовірні симптоми дисплазії кульшового суглоба.
Часто зустрічається. Коли ми оглядаємо дитинку в різному віці, ми бачимо, що є несиметричність складочок, є деформація складочок. Але це відразу не є діагноз дисплазія. Для того ми скеровуємо дитину до ортопеда, і ортопед встановлює, що з даною дитинкою робити, як дану дитинку далі вести.
Часто молоді батьки можуть чути про таке захворювання, однак реально розуміють, що це за недуга, насамперед ті, які зіткнулися із необхідністю її лікування.
Коли, наприклад, мама з дитинкою не приходить на огляд, ігнорує огляд сімейного лікаря, ортопеда. Є мами, які ігнорують рекомендації лікаря, проводити масаж, розводити кульшові суглоби, працювати з дитинкою. Так? От коли рекомендації не виконуються, так, тоді ми зустрічаємо вже як захворювання. До даного захворювання дійсно можна не довести.
Випадки ураження дисплазією кульшового суглоба у дітей відзначаються частіше в тих ситуаціях, коли попередньо фіксувався вивих стегна у батьків.
Обов'язково треба питати у батьків спадковість. Якщо, наприклад, по спадковості хтось з батьків переносив дане захворювання, чи це є дисплазія кульшових суглобів, чи це є деформація стоп, обов'язково звернути увагу на таку дитинку і краще її обстежити.
З лікуванням лікарі не радять зволікати, оскільки в занедбаній стадії хвороба може серйозно погіршити розвиток дитини.
Діагноз є тяжкий, тобто дитинка потім має проблеми з ходьбою, з навантаженням, так, на ніжки. Тому треба вчасно виявляти, вчасно діагностувати і вчасно лікувати. Воно все виправляється.
Батькам нададуть купу рекомендацій щодо сповивання, застосовування різних процедур, можливо, використання стремен Павлика або спеціальних шин-розпірок, що допомагають дитині вирівнювати ноги, фіксуючи при цьому тазостегновий суглоб. І ще з однією проблемою найчастіше звертаються батьки до ортопедів та лікарів – клишоногість. Особливо на це зважають, як тільки-но малюк починає ходити.
Дитинка ходить як качечка, так? Тобто вона неправильно стає на стопу, стопа сформована неправильно, відповідно, і ходьба у дитини є неправильною.
Деформація стопи є вроджена і набута. Провідні спеціалісти радять не панікувати, наприклад, якщо таку проблему виявляють одразу після народження.
Лікування зараз в плані клишоногості, воно дуже, скажімо, спрогресувало, тому що ми користуємося загальноєвропейською методикою, так званим лікуванням по Понсеті, коли ми дитинку до трьохмісячного віку гіпсуємо. Спочатку ми лікуємо консервативно, це етапне гіпсування. В трьохмісячному віці ми робимо операцію, це є тенотомія підшкірна ахілового сухожилку. Потім ще півтора місяці гіпсуємо і даємо спеціальні коригуючі такі взуття, брейси або інші засоби.
Лікарі кажуть, таке лікування триває приблизно рік і доволі ефективне, крім вкрай важких вроджених вад. Однак це поодинокі випадки, а переважно вже із скаргами на клишоногі звертаються батьки пізніше.
Переважно з чим приходить 90% батьків – кривенькі ножки. Що в їхньому розумінні кривенькі ножки? Це коли стопи в нас дозовні відхилені і коли ми маємо ікс-подібну деформацію колінок.
Лікарі заспокоюють батьків, оскільки у більшості випадків проблеми із клишоногістю з часом минають.
Це є фізіологія для дітей до 4-річного віку. Тобто, коли ви маєте дитинку 2-3 роки і вам ці елементи не подобаються, переживати ще зарано. Це є фізіологія, воно все з часом виправиться. Тобто в 5 років вже буде інакший кут в колінах, в 6 років вже буде зовсім інакший кут в колінах, а потім ножки будуть рівні. Така от фізіологія дитячого організму.
Причин ортопедичних проблем у діток багато і в більшості випадків мають чітке пояснення від спеціалістів.
Крім того, це ще дуже має значення так звана дисплазія сполучної тканини, коли в нас є зв'язковий апарат в дитинки до 5-річного віку слабенький, і він не тримає добре тих суглобів. Але це теж ми не рахуємо патологію, це є варіант розвитку, тому що це пов'язано з наявністю колагену певного типу. А в діток, він в деякої не всіх, а в деякої частини дітей він з'явиться після 5-річного віку. Тобто ми знаємо, що це буде і що в дитини все буде нормально, але до 5-річного віку ми повинні їх придивитися.
Лікарі неодмінно наголошують, усе можна виправити, якщо вчасно помітити і не зволікати із зверненням до спеціалістів, а ще дотримуватись усіх рекомендацій лікарів.
І основне тут в цій категорії дітей до 5-річного віку це ортопедичне взуття або ортопедичні устілки, це вже індивідуально призначає доктор.
Вправи різні, для того, щоб укріплювати склепіння на стопі, ходіння на пальчиках, на п'ятках, на зовнішній стороні стоп. Тобто дитина ваша є абсолютно здорова, тому що деякі батьки собі думають, що це страшна хвороба. Абсолютно. Просто її треба трошки скоригувати. Це не є патологія, і у вас після 5-річного віку все зміниться прекрасно.
На черзі наша традиційна рубрика «Медична порадня». Сьогодні говоримо, як мінімізувати вплив стресу та негативних емоцій на організм людини. Життя без стресу через ситуацію в країні, яка триває вже більше 2,5 років, люди стали емоційно нестійкими, стверджують психологи. Обурення реакцію може вже викликати навіть дріб'язок. Перший потужний стрес відчули українці з вбивствами і початком бойових дій на східних кордонах, оскільки найсильнішу реакцію в людини викликає негативна інформація зненацька.
Це був несподіваний початок, тому що в 2012-му, припустимо, ми не могли собі уявити нічого подібного. І раптовість цього стресу, вона є достатньо вирішальною в даній ситуації.
Розрізнити серйозність стану можна за певними ознаками. Одні швидко минають, а є небезпечні, що залишають психотравму.
Стрес – це є така психоемоційна реакція на екстремальний вплив. І в організмі починає виділятися великій кількості гормони. І можна стрес діагностувати на початку пришвидшене серцебиття або таке враження, що серце як зупиняється, спітнілість, стан неспокою, тривоги, може боліти живіт, болі в шлунку. Тобто це може бути такі от перші ознаки стресу.
Короткочасні вони можуть характеризуватися болем голови, болем в ділянці серця, підвищеною емоційністю, таким неспокоєм. А коли вже людина не може вийти з тої стресової ситуації, вона починає фіксувати свою увагу на тому стресі. Тоді може розвинутися і захворювання.
Щоб проблеми не наростали, як сніговий ком, кажуть спеціалісти, люди повинні вчитися виробляти опірність до стресів. Кожної людини є свій поріг, відтак і допомога є індивідуальною. Проте є і універсальні рецепти виходу з ситуації.
Бажано обмежити доступ до інформації, яка є травматичною, яка є певним подразником. Тим більше, що стосується хлопців, які приїхали з зони АТО, то звичайно, що їм бажано дивитися менше новин, читати менше новин в інтернеті.
Людина сама повинна зрозуміти, що не акцентувати увагу свою, не загострювати увагу на якісь психотравмуючі ситуації. То є перше. Ну і друге, чомусь напевне, що люди забувають, що є ще такий спосіб, як молитва.
Добрий вплив її полягає в тому, що людина заспокоюється, відтак стресова ситуація не здається вже аж такою катастрофою.
Мінімум замінника — це може бути дружнє коло людей, які сприймають і не осудять. Алкоголь не допоможе. Алкоголь – це є депресант, сильний депресант. І людина ще більше і глибше себе заганяє в свої негативні переживання.
Люди почали частіше опинятися в стресових ситуаціях, і як це не цинічно звучить, але до стресів люди потроху звикають. Проте не можна запускати механізм перебування в постійному неконтрольованому стресі.
База цього всього – це є, звичайно, здоровий сон, здорове харчування і робота, і відпочинок мають бути чітко розмежовані.
Психологи радять уникати ситуацій, де багато агресії від оточення.
Якщо це стороння людина, звичайно, що бажано в цю стресову ситуацію не входити. Якщо є бажання допомогти, можна спокійно поговорити з людиною, причому треба розмовляти спокійним, тихим тоном, поволі, не спіша. І от таке звернення до людини, яка знаходиться в емоційному стресі, людина починає заспокоїтися, відволікти увагу.
Якщо людина переключає увагу на улюблену тематику чи справу, вплив стресу зменшується, запевняють фахівці. Відчути покращення стану можна практично одразу. А перший показник, що людина вийшла із стресу, це вже не така потужна реакція на чинник, який раніше сильно дратував. Лікарі нагадують, людина не живе на острові і не може бути осторонь від стресових ситуацій. Головне запам'ятати таке правило – дотримуватися режиму дня, займатися улюбленою справою і оточувати себе позитивними людьми. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.